Маємо такий чудовий другий Discovery. В ньому ми маємо молле панель на задні двері, дуже міцна, кріпиться на закладних гайках кузов. Являється собою додаткове місце кріплення, також обмежує доступ і бажання залізти в багажник несанкціонованим методом з тієї сторони. Всередині маємо молле панелі на вікна. Клієнт ще замовив підсумки, поцепить підсумки. А також маємо поличку. Поличку вже завантажив, вже навіть виїжджав і десь притопив трохи був автомобіль. Поличка кріпиться, як і молле панелі на вікна, в штатні міста. Там є закладні гайки, в когось ручки, в когось просто закладні гайки. Тримається також все надійно, дуже корисно і функціонально. Плюс полку можна ще регулювати по висоті. Зараз вона знаходиться в самому нижньому положенні. Можна ставити посередині на рівні болтів, а можна ставити ще зверху. Шляхом перевернути кронштейн наверх або напряму поличку закріпити болтом в закладні гайки.